Доброго дня всім. Підскажіть, будь ласка, хто в цьому знається, в чому причина. Ось висадив у прошлому році садок. Дерева були привиті, однорічки. І гляньте на стовбур. Там, де прививка, почало розвиватися гарно, тобто укорінятися, стає товщим. А ось покажу зараз, це слива. Ну такі в основному всі. А ось одна грушка, як була однорічка, так вона максимум пів метра. Ось десь звідси вона виросла, оце максимум пів метра. І дивіться на стовбур знизу, а воно не розвивається. Тобто воно тонке, як було знизу, так воно і остається тонким ось біля самої землі. Далі йде потовщення вже, а там воно не розвивається. І для кореневої системи підливав, там купляв в садовому центрі якусь жидкость, і воно нічого не дає. А це груша теж. І бачите, стовбур потовщується далі, а от внизу тонкий, дуже тонкий. І прийшлося, тут були три таких гарних ветки вимахали отакої товщини десь. Прийшлося їх зрізати, тому що воно ось навіть видно, бачите, як хитнув, воно хитається як на соплях. Тобі ж отут воно дуже тонке, і воно, бачите, що далі йде стовбур товще, чим біля самої землі. В чому причина і що з цим можна зробити? Що може йому, яку удобрення, яке купити, чи що? Хто знає таке, підскажіть, будь ласка, в коментарях, прокоментуйте. А так, ось теж разом садив, це яблунька. Вот. І тут все гарно, в принципі, чудово. А ось теж яблуня, теж вже вимахала, теж гарно. Видно, що товще знизу, а там дуже тонке на тих двох грушах. Ось теж яблуня. Ось так.
Подивіться, який гарний біля землі виходить стовбур. Так що, хто може підсказати, підказуйте, бо чомусь отих два деревця в мене непонятно чому, але вони не хочуть йти в рост. Тобто в рост йде доверху, а от знизу оце цих два. Одне погнало пагони вверх, а друге взагалі росту нема і оце то дуже, дуже тонкий оце біля землі стовбур сам. Всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.